І всім підписники привіт! З вами я, Паша Роблокс. І сьогодні будемо грати довгу поїздку. На другій частині я забув сказати, що вийде третя частина. Так ось, ось і третя частина. Я буду їхати сам. Маю звідси більше кілометрів, чим я тоді проїду. Їжа. Сміття ми його викидаємо. Сідаємо в нашу машинку і їдемо. Поїхали! Там якийсь цей, ця постройка. Я не буду лутати, то що бачу, там нічого немає. Тут якийсь міні-посілок. Я його проїду, тому що я там нічого не бачу. Я просто не хочу лутати, вдруг там цей чоловічок вибіжить. Там якась дорожка, і це веде к гаражу. Що там буде? Дивимося, тут немає. Тут теж.
Я не знаю, де дорога, треба подивитись. Я її не бачу. Ось сюди. Ось і дорога. Я подумав, що черв'ячок, а це кактус був. Фух. Ось заправка, треба заправитись. Я вже проїхав десять кілометрів. О, напіток. Я вже проїхав сімнадцять кілометрів. Це, це більше, ніж в першій частині. Ось і заправка. Ну все, я вже проїхав дев'ятнадцять з половиною кілометрів.
А що, а чого це я перевернувся? А, це від цього ось каменю. Я вже проїхав двадцять п'ять і сім кілометрів. Ой, якийсь домик. Треба зупинитись. Подивитись, що там. Так. Їжа. Резин, звичайно же. Тут каністра з бензином. Дуже, дуже інтересно. Це мені треба точно. А це тут теж їжа. Так, з'їдаємо курочку, сідаємо і їдемо. О, якраз до заправки. Да, я от, да. Я цю заправку я случайно поїхав, тут зразу вийде. Це бензин нікого. Я вже можу заправляти каністру, я тут заправку. Повезло. Коротше, я поїхав з тої заправки, тому що за мене ззаді біжить цей чоловічок. Ні-ні-ні. Сідай, давай, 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 їдь, машина, їдь. Їдь, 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 їдь. Фух. Фух. Добре, що я хоч на тридцять два відсотки зміг заправитись і поїхати від цього от чоловічка.
І, кстати, я вже проїхав тридцять кілометрів. Так. О, чоловічок біжить. О, чоловічок цей біжить знову до мене. Ось заправка. Заправляємось. Далі, думаю, заправитись цією каністрою. Заправляємось, заправив наполовину, тепер далі. Де, ну, мене щось руки трясуться, це похоже від заправки. Заправляємося швидко тепер. Інтересно, а цю заправку можна залити каністру? Да, ну, я, я залив, я залив каністру паливо. Оце нічого собі.
Я так по- я всегда думав, може, мо- можна в цю каністру залити паливо? Оказується, да, можна. Мені кажется, я тридцять шість. А ні, це мені просто не прогрузилось. Я вже проїхав тридцять вісім з половиною кілометрів. Так, об'їжджаємо цю пробку. Я вже проїхав сорок кілометрів. Ой, що на заправку проїхав. Ну, у мене є каністра, надіюсь, за наступною доїдемо. Ось і наступна заправка. Там. Вдалеке, сейчас я візьму ще. Сміття. Дерева. Ще щось. Тоже сміття. Фонарик.
Це ось точно треба. Тут нічого нема. Так що я скоріше бігаю і йду, сідаю і поїду. Хм, ну, ліхтар попався. Це, це дуже класно. А ось і заправка. Кстати, короче, зрозумів, газ я, конечно, не заправив. Я заправляю там, потім подумав, може, може, подумав половину залити, залити цю каністру. О, чоловічок, в мене є невеличка ідея. А ні, план провалився. План Б, тепер треба скоріше поїхати. План провалився з цим. Провалився з, провалився з цим чоловічком. Який зараз за мною біжить. У мене відвалився бампер, ну це нічого страшного. Наступає уже день. Я вже... Добре, що я першу ніч пережив. О, ось заправка. Треба заправитись. Я вже проїхав сорок п'ять кілометрів. Коли сяду в машину, коли заправлюсь, треба буде виключити фари. Все. Тепер подивимося, що тут є. Аптечка. Сідаємо і їдемо. Скоріше, тому що може в будь-який момент цей чоловічок прибігти. А я не хочу цього, що він прибіг до мене. Тут ще є сигнал. Тільки, як мені кажеться, коли я цим сигналом сигналю, тоді то я більше цих чоловічків привлекаю до себе. Тому що цей, цей звук дуже... Цей звук дуже голосний. Я вже проїхав сорок шість з половиною кілометрів. Це більше, ніж на другій частині. Ось тут, ось тут, ось тут ось такий ось ліс красивий. Потім йде вже звичайне поле.
Ось заправка. Все, заправився. Їдемо. Я проїхав сорок дев'ять з половиною кілометрів. Це дуже багато. О, ось і заправка, заправимось. Короче, хочу сказати, що в мене попалась чистка для машини. Щіточка, сейчас почистим машину до красоты. Короче, за кадром я збив того чоловічка. Ось там він лежить. Короче, друзі, чувствую, що я голодний і веселий. Да. Итог, я проїхав п'ятдесят три кілометри. Итог, я проїхав п'ятдесят три кілометри. Ну і ось таке от відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.